Шорти та футболки для сина у міському гуманітарному центрі речей обирає харків'янка Ірина Хозяніна. Жінка розповідає, до Вінниці з Харкова переїхали на початку березня і все, що мають із собою, це зимовий одяг. Зараз потребують літніх речей. Обирає без сина, каже, якщо не підійдуть, поверне. Це дуже зручно.
Ми виїжджали в всьому теплому і речі підбирали теплі, тому що ми ночували в підвалах, тобто там весняний даже одяг, дуже холодно було. Сюди важче доставатися мені, але ну, коли потрібно, то <laughs> час знайдеться.
Теж із Харкова до Вінниці переїхала пенсіонерка Валентина Грушковська. Каже, до гуманітарного центру приходить не вперше. Учора дізналася, що центр переїздить у нове приміщення.
Ми прийшли в понеділок, вони якраз переїжджали. І ми оце таким чином дізналися. Ми приїхали ще в березні, тому нам вкрай необхідно якісь літні речі. І дуже непоганий вибір.
За 2 години роботи у новому приміщенні по вулиці Київській центр речей відвідали майже 300 переселенців, каже його керівниця Вікторія Вдовцова.
Знаходимося ми по вулиці Київській, 16А. Прийшовши на роботу, наші ВПО вже тут стояли, так що, я думаю, жодних проблем з транспортом немає. Вони вже більш-менш звикли до нашого міста. Кожного дня до нас приходять до 600, 700, 800 чоловік.
Вдовцова розповідає, у центрі можна обрати одяг, взуття, іграшки та постільну білизну. Людей по кількості товару не обмежують, видають за наявності довідки внутрішньо переміщеної особи або ж потрібно пред'явити прописку. Зробити це можна і через додаток «Дія». Асортимент у гуманітарному центрі поповнюють раз на 3 дні. Це допомога міжнародних партнерів та речі, які приносять вінничани, каже Вдовцова. Загалом центр у Вінниці працює з квітня з 10 до 5 вечора, з понеділка по п'ятницю. За цей час його послугами скористалися майже 20 тисяч переселенців. Руслана Ткачук, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниця.